Я прошу підтримати це питання. Одноголосно дякую.
Виконком Чернігівської міськради одноголосно підтримав рішення про негайне відібрання дитини у 78-річної Валентини Підвербної, найстаршої матері України. Нагадаємо, у лютому 2011-го вона народила доньку завдяки штучному заплідненню. Спочатку жінка була не проти спілкування зі ЗМІ. Перші інтерв'ю давала у пологовому, розповідала, що мріяла про материнство.
Когда я ехала, собирала, было 12 тысяч. А потом после 12 тысяч стало 25 тысяч. Сама откладывала. У меня села, огорода, дачи нет. Я над картошкой, над олеем сидела и откладывала деньги.
Згодом жінка стала уникати цього, відмовлялась від коментарів та тікала від камер. Начальниця міського управління служби у справах дітей Олена Зінченко каже, Підвербна та її донька постійно були під контролем служби. Жінка каже, що були звернення зі школи щодо поведінки дівчинки. Наразі там ситуацію не коментують.
Ми весь час відслідковували ситуацію з навчальним закладом, з лікарнями, як мати лікує дитину, були в неї вдома неодноразово, проводили обстеження. Загрози життю та здоров'ю дитини не було.
З минулого року родина перебуває на обліку служби. У листопаді 22-го представники ювенальної поліції склали на Валентину Підвербну два адміністративних протоколи за невиконання батьківських обов'язків та психологічне насильство. У січні цього року в Новозаводському суді Чернігова справу розглядали у закритому режимі. У березні її закрили. Суд не побачив у діях жінки складу адмінправопорушення. Вчора у соціальній мережі «Інстаграм» з'явилися дописи від нібито доньки Валентини Підвербної Анни Марії, де йдеться, що мати знущається з дівчинки фізично та психологічно. Зокрема, б'є, дряпає, цькує, забороняє митися. Також є слова, що жінка хоче довести її до самогубства.
Поліція негайно відреагувала на побачене та прибула на місце події разом з відповідними службами. В ході перевірки встановлено, що дитина проживає в неналежних санітарно-гігієнічних умовах та зазнає домашнього насильства. Крім того, з боку матері відсутнє належне піклування про розвиток дитини та її здоров'я.
Під час спілкування зі службами дівчинка підтвердила інформацію, яку вказала в публікації, та попросила, щоб її забрали від матері.
І дитина в розмові підтвердила те, що мати дійсно виконує такі дії, які їй не подобаються, і вона може вчинити самогубство. Це було при мамі, в квартирі, при представниках. Було прийнято рішення, що дитину треба відбирати. Був складений акт оцінки рівня безпеки. За цим актом дитину забрали і привезли до дитячої лікарні.
Олена Зінченко сказала, що під час огляду лікарі не виявили на тілі дівчинки слідів фізичного насильства, поки вона перебуватиме в лікарні. Після рішення виконкому про відібрання служба має подати позов до суду. Саме він вирішуватиме подальшу долю 12-річної Анни Марії.
Якщо буде прийнято Відібрати дитину від матері, то дитині далі буде встановлено статус дитини, позбавленої батьківського піклування, і дитина може влаштовуватись під опіку, в прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, інтернатні заклади, будь-яку форму виховання сімейного, крім усиновлення.
Також служба спостерігатиме за матір'ю дівчинки, чи буде вона цікавитися її долею. Свою позицію жінка може відстоювати в суді.
І в залежності від того буде далі вже чи позбавлення матері батьківських прав, чи, можливо, якщо вона звернеться до суду і буде вважати, що вона варта того, щоб продовжувати виховувати, вона має на це право. Якщо суд не прийме рішення про відібрання, вона також має бути присутня в суді і відстоювати своє право, то дитина повернеться до родини. І родина буде перебувати під контролем і нас, і соціальних служб, соціального центру.
Як сказала речниця Нацполіції області, на Валентину Підвербну склали два адмінпротоколи.
Це невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей. Та за частиною 1 статті 173 з приміткою 2 КУпАП скоєння домашнього насильства. Стосовно цієї ж матері в листопаді минулого року поліція вже складала адмінматеріали за скоєння аналогічних правопорушень.
Суспільне готове надати право на коментар Валентині Підвербній, щоб почути її позицію щодо цього. Наталія Гоман, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.